Екзаменів ніяких не потрібно.
Пара.
Норма — це дві-три пари.
Пара.
П'ятниця, субота, неділя, там клуби просто розриваються. За таку-то команду, а вони, наприклад, за іншу. Ну тоді тебе там можуть пресанути.
Це і студентський, і проїзний, і що ще?
Банківська карточка. Вони просто в Європі, вони розуміють, що вони роботу знають любий, в будь-який момент.
Mm.
Я був в українських общагах, я бачив то, ну, типу, там не порівняти.
Та вообще, да, небо і земля, да.
Там електроплитки, все шикарно.
Всім привіт, мене звати Андрій і ти на каналі Життя Коваля. Один з моїх підписників вчиться у Польщі, і сьогодні я зняв з ним інтерв'ю, поговорив про навчання у Польщі. Чесно кажучи, після того інтерв'ю я сам захотів поїхати в Польщу і навчатися там. Так що, якщо тобі цікаво, як там навчаються у Польщі, ласкаво прошу переглянути моє відео, а зараз невеличка реклама.
Що вам дає український університет? Це диплом, з яким ви можете ходити на роботу з восьми до семи щодня і заробляти сім тисяч гривень. Можете поїхати на заробітки в Європу і заробляти вдвічі більше. А можете навчитись створювати веб-сайти і налаштовувати рекламу, і заробляти п'ять тисяч гривень за один день. Якщо вам цікаво, детальніша інформація буде на сайті, ссылку на який я залишу під цим відео.
Так, зустрівся, значить, я з нашим студентом, який вчиться в Польщі. Я представився, як тебе звати?
Звати Олександр Криховецький, можна просто Саня.
<laughs> А скільки, скільки років тобі?
Мені вісімнадцять років, я навчаюся на першому курсі логістики у Польщі, у місті Жешові.
В Жешові, да?
Так.
А як називається твій університет?
Вища школа інформатики і менеджменту. Ну, Української інформаці...
Яке тобі
університет інформаційних технологій та менеджменту, так.
Тобі вісімнадцять років, то ти чекай, ти тільки півроку вч... А, ні, вже майже рік, да?
Вже докінчую. Вже буду, вже друга сесія почалася вже.
Ага. Вже друга сесія почалась?
Почти другокурсник. Да.
А ти чого не там зараз?
Маювка, типа. У нас канікули.
А, сюди.
У нас кожен місяць чуть не канікули.
Чому ти вирішив вчитися в Польщу? Чому, а не в Україні?
Спочатку я планував якби поступати в український вуз, але потім... Давай почну вчити польську мову. Пішов вчити польську мову, закінчив одинадцятий клас, да, склав ЗНО. І, да, і так думаю, що поступати сюди чи у Польщу.
Здав ЗНО, да?
Трохи батьки так піднапрягнули, почитав просто...
Батьки тобі показали в Польщу, да?
Да, вони просто не хотіли, щоб я в Україні просидів. Що не потеряв.
Що там краща освіта, да?
Ну, казали, типу, більше можливостей, траля-траля, там потім багато знайомих відправляло своїх дітей в Польщу або ще далі Польщі.
Угу.
Казали, їдьте, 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 давайте туди свою дитину. Ну, і я, типу, ще сам дуже хотів, тягнувся туди. Ну, і вивчив польську мову,
Як ти польську мову вчив?
ходив на курси, на, до Б один відходив, а потім ще в університет безкоштовні курси дає для студентів.
А, на курсі, да? Угу.
Там можна, ну, коротше, ти рік ще потім довбиш на першому курсі польську. До Б два її підтягуєш, даєш, отримуєш сертифікат і все.
Я понял. Угу. Так, вчив польську мову. Вообще, тяжко було поступити? Як вообще туди поступити? Документи, які треба, і екзамени туди-сюди, все решта.
Екзаменів ніяких не потрібно. Результати знов також не впливають, потрібно лише Звернутися до посередника, який знаходиться у Львові, там вони по, по Україні розкидані повністю.
То знайомі якісь ваші, да, чи ні? Чи ви...
Та це посередники, це офіс університету, якби, відкритий.
А, а, понял.
Вони орієнтуються тільки по конкретно цьому університету.
Угу.
Це рекрутація. І рекрутаційний процес відбувався приблизно два місяці. Там подання документів майже, ну, коштувало, не пам- докладно, конкретно пам'ятаю, скільки, ну, десь дві з половиною тисячі гривень.
Угу. А, то все.
Все це з перекладами, з тим всім. Ну, вони нічого не беруть до уваги. Просто треба мати атестат про закінчення середньої школи.
А, і що, так любий може поступити, типу, чи що? Без ніяких екзаменів?
Да, просто одина... треба просто одинадцятий клас закінчити. Ну і там потім такі і були в- десь в серпні, чотирнадцятого серпня в мене було два екзамени. Це на польську мову, який нічого, <clears throat> ну, він нічого, просто перевірка, чи ти знаєш польську мову, чи ні.
Да.
Він ні на що не впливав.
Угу.
І другий екзамен, це який екзамен, це якщо ти в школі добре вчився, там м, мав хороші оцінки, в тебе є змога з- придати цей екзамен і мати п'ятдесят відсотків знижку на навчання. На один семестр, да.
Ага, якщо нічого не треба, ніяких екзаменів здавати, <laughs> можна просто так, кожен може поступити, типу.
Да, запросто. Просто треба трохи грошей мати. Навіть якщо грошей не маєш, там приїжджаєш за півроку, йдеш на роботу, відпрацював собі, а потім вчишся і працюєш, да.
Роботу, типу, вчишся і ще на роботу ходиш, да? А ти працюєш десь там?
М, Працював, мав.
Да?
Ну, таке підпра...
І як?
так підпрацьовував, це там ульотки розносив, тобто е...
Ульотки то що таке?
<clears throat> це є листівки польської.
Ага.
Ну, раз десять злотих в годину.
А скільки там платять?
Ну, це так, це так без напрягу ти ходиш, роздаєш там чотири-шість годин.
А, десять тридцять. І можна не роздавати, да?
Ну, ну ні, це там, там вони за цим слідкують. Ти так ходиш і поштові скриньки, коротше, кидаєш їх.
А. Та не так, як нас, да, взяв роздавати, викинув в смітник.
Ну, на, це типу тут.
<laughs>
А там просто ходиш, ну але все одно, типу, це. Ти не будеш день в день розносити, бо це нереально.
Ну, десять, десять злотих це вісімдесят гривень, три години це чотири, там хай буде триста чотириста гривень, це пару годин.
Ну, так, шість годин спокійно, там, два рази, три рази в тиждень можна піти. А так я ще підпрацьовував касиром в супермаркеті.
Да? І як, типу, на пари ходив і підпрацьовував, да?
Три рази в тиждень. <clears throat> У мене пари чотири рази в тиждень, у мене вівторок немає пари.
Типу, то всіх так, чи то просто у вас такий розклад?
Тільки в інформатиків немає.
А скільки пар в день?
Тобто роботу поєднувати можна. Та до трьох до чотирьох максимум.
Три-чотири пари.
Норма це дві-три пари.
А багато там українців? Ти як, ти з поляками вчишся, да?
Українців приблизно тридцять відсотків в групі.
В твоїй групі, да? Все ж ти поляки.
Да, а ну, всі інші поляки.
Як взагалі поляки до вас ставляться? Нормально з ними спілкуються?
У них нейтральне відношення. Ну, типу, просто нейтральне, типу, будеш добре до них, вони будуть добре до тебе.
Нейтрально, типу, як до...
Підеш десь там з ними на пиво або на ще щось, то взагалі ти там коріш з ними будеш.
Вони бухають жорстко, да, чи ні?
Та бухають вони капець, ну.
Більше, ніж наші, правда?
Там, якщо порівнювати, то з нашими, ну, вони ще просто там докривають ще, так, відшліфовують ще трохи наркотою, то все зверху.
Да? Типу всі там, більшість, да?
Ну, то вони там. Да, там Та чого більшість, там, там відсотків дев'яносто, типу, молоді бухає.
Нормально собі торчать, да?
Ну, блін, ну, хтось вчиться, хтось працює.
І бухає.
І потім п'ятниця, субота, неділя, там клуби просто розриваються. У мене, наприклад, живу в гуртожитку, у мене під гуртожитком клуб.
Да. Ага.
То там, ну, постійно двіжі. Там всі п'ят... тільки, п'ят...
На вихідні, да?
тільки, тільки п'ятниця, п'ятниця вони бухають в с- цілу ніч, в суботу відсипаються. Потім в суботу на вечір йдуть бухати, в неділю відсипаються, і там по бажанню ще в неділю теж можуть піти. Ну там, це така в них
Да. Я теж просто коли побачив, коли в шоці був, як вони бухають, ми тоді були на тій імпрезі, я думав, що ми жорстко набухалися, там чуваки тупо п'яні, йде, впав, коротше, впав, встав і знову давай бухати.
культура.
І падає, коротше, стоїть і п'є, я в шоці був.
То то нормально.
Ні, ну поляки нормально, <laughs> нормально бухають.
Ні, вони, вони до українців дуже, дуже добре ставляться. Просто <clears throat> якщо ти, наприклад, кончений націоналіст за перепрошенням, підеш і там почнеш в прапор УПА витягувати, щось там кричати, показувати, що ти націоналіст, показувати то-то, то-то, то, ну це зрозуміло, чим це закінчиться.
Ну да, вони.
А якщо ти спокійно ходиш, то все нормально там. Просто вчишся, живеш, навіть можна ходити бухати, там нічого такого не буде.
Якісь були у вас взагалі скандали в групі? Чекай, ти рік вже, рік вже провчився?
Між поляками і українцями, да.
Були між поляками і українцями? Ні, чи взагалі якісь, вообще якісь конфлікти, там, якісь стрілки там за універ <laughs> один на один.
Взагалі не було. Взагалі не було. Взагалі не було. То яке? Кажу, типу, ходять, ну, наприклад, є кібіци, це є футбольні фанати.
Ні, це у вас цивілізовано, да? Угу.
Наприклад, якщо ти йдеш десь вечором, десь нарвався на якихось таких фанатів футбольних, ну, то там можуть там спитатися, за кого ти, наприклад, там, вже що, наприклад, дві, там, дві команди, вони, наприклад, там кажеш, за таку-то команду, а вони, наприклад, за іншу.
А, там багато таке?
Ну, тоді тебе там можуть присунути. Ну,
Типу, як, як ти домахався до них, чи вони до тебе самі?
вони просто можуть підійти, наприклад, тут от мінус гуляти вночі, це дванадцята ночі, третя ночі, що ти можеш їх зустріти.
Угу.
Ну, просто питаються, там, каже, за іншу команду, там, наприклад, просто навгад, і все, типу.
А якщо ти скажеш, що ти взагалі, типу, не вболіваєш?
Та це, це, це все рівно, типу, все рівно тобі пропишуть. А ще може, наприклад, таке бути, що...
В смысле, нормально можуть від цей?
Да, да.
Побити?
Ну, але якщо це десь знімлять камери і на камерах буде видно, що почав не ти, а поляк, то поляку світить до п'яти років.
Угу. А, да, я знаю, нам теж казали ми тоді, коли були, типу, що поляки вас не будуть рухати, бо їм жопа буде сразу там.
Да, в них...
За те, що вони приїжджі.
Це зразу, ну, це там чуть ли не до расизму порівнюється, типу, якщо вони тебе побили, ну і...
І що, і футбольних хуліганів то не зупиняє, не можуть так побити, кого-небудь домахатися?
То запросто, запросто.
Що ти такі гопніки, типу?
Ну, і в нас вже що, наприклад, є район Барановка. То це, типу, якби наш Сихів чи Лівандовка.
Ага. Угу.
Ну, там по вечорах...
Багато таких лисих, лисих, да?
На, там може таке бути. Там, боже, то навіть простий поляк п'яний може тебе там домахатися.
Спортивних.
Наприклад, сказати, маєш сигарету?
Ну так і в Україні, да?
Ти кажеш, маю, даєш йому сигарету, він каже, а я курю, наприклад, з ментолом. І все, тобі теж пропишуть.
Да? У вас були такі случаї, чи ти як ти розказуєш?
Да.
Були такі випадки, чи...
Були, от останній випадок був, що хлопець ішов просто по мості, і під'їжджає машина, наприклад, до нього, і Щось вони йому сказали, чи там, чи маєш якісь гроші, щось спиталися, чи маєш там злотий, чи що. Він сказав, типу, взагалі нічого не маю, все на карті, все окей. Він там пішов в Теско, він Теско цілодобовий вже ж. Що там собі купив якусь діч, вертається, і тут обганяє його машину на переході і каже: ти ж казав, що типу, ти грошей немає.
Угу.
Що ти нам, типу, збрехав? Ну, типу, пішов далі, вони почали їхати за ним, сигнал, сигнал, він почав гнати, пригнав під пригнався під общагу, дзвонить нас, каже, пацани, виходьте.
Бігти, да?
Ми вийшли, дивимося, там він... Ну, типу, тоді то трохи могло погано закінчитися. Ну, але вони так просто його трохи налякали.
Да.
Ось якщо домахується, то вже каже там правду, вже не, вже не коси.
Що не думаю? Я не думаю, я не думаю, що в Польщі так домахуються, як в нас.
Та може, може, вони просто, вони постійно бухі ходять і все.
У нас навіть так. Ну тут же рідко.
Ти або усміхаєшся, і, і в тебе все добре, і в них все добре.
Угу.
Ну, кажу, просто вно, поменше треба вночі гуляти в опасних райончиках і все.
Типа, тільки п'яні домахуються, да, тверезі?
Да, то тільки п'янь, тверезі яке?
Як вчителі до вас ставляться, типа, якщо ви... Всі вчителі поляки, да?
Ну, є п'ятнадцять-двадцять відсотків вчителі це можуть бути з інших країн. Це Білорусія, Україна, Росія, там, Німеччина, США, Франція.
Ага.
Ну, дуже багато у моєму університеті викладачів з інших країн. Ну і, наприклад, є такі викладачі з України, що там не хочуть віддати, що вони там, наприклад, з України, там ще щось таке.
Да?
Да, там...
Але то паляться пальоно видно, да?
Ну, да, акцент такий, що зразу ти почути. Е, і... Та, в принципі, як сказати,
Ставляться як там до українців, типу всіх однаково оцінюють.
до всіх однаково, вони не оцінюють.
Нема. Нема таких вчителів специфічних, так як у нас.
Немає. Хіба що якщо він має спеці... якусь там специфіку свою, то це вона на всіх, типу, всіх покриває. Немає такого ж там конкретно, там, він знав, що ти українець, що там, наприклад, до церкви по неділях, до костьолу не ходиш, тобі там, наприклад, щось тебе завалить, там кине на перездачу, чи на варунок, чи на аванс. Ну, такого немає.
Угу.
Типу, до всіх все одинаково.
Вообще вчителі, типу, кажуть, всі адекватні, нормально ставляться якби до студентів, да?
Ну да. Там проблем з тим також немає.
Бо у нас як, типу, є, ну, вчителі, в принципі, більшість вони всі нормальні, але деякі попадаються такі, е, такі, коротше, нехороші вчителі, знаєш, що треба до них бігати, що вимагають дуже багато, у вас такого немає, да?
М, Такого, типу, немає.
А взагалі тяжко вчитися там? Домашнє завдання, скільки багато задають, скільки часу то все проходить.
Домашнє завдання, якщо і задають, то це такі предмети з точних наук. Ну, там така математика, статистика, щось таке, такого.
Математика.
А все інше, та вони не, ну, просто не мають права так валити студентів. Вони просто знають, що студенти теж хочуть жити, теж студенти це...
Типу,
Це, це молода, типу, нація, це майбутнє, типу, наше, нафіга їх валити, хай собі живуть, хай вони там побісяться, зі шкіри повилазять, хай там підуть набухаються. Там, наприклад, не, при, не прийшов на пару, другу не прийшов на пару, що там каже, а в мене там, наприклад, там день народження було, чи ще щось, та без Б.
да, а що?
Ніяких виписок не треба, нічого від лікаря. Сказав, там день народження мав, не прийшов, тому там мав вівторок день народження, в середу, наприклад, не прийшов на пари, та без Б, типу.
А є такі студенти, які там багато пропускають, наприклад,
Ну, якщо,
такі прогульчики, які не вчаться, пропускають, отакі, типу, є у вас може?
по ідеї, три пропуски і Четвертий вже фатальний.
Виганяє?
Але враховуючи те, що це і приватний вуз, приватному вузу вилетіти нереально. Ну, логічно, що вони не виженуть приватного вузу людину, яка їм платить за навчання.
А ти платиш за навчання?
Да. Ну, пол- половину.
Скільки коштує?
Е, навчання, ну, залежить ще від факультету, на якому вчишся, ну, це є
Ну, тому що ти вчишся.
чотири, приблизно чотири тисячі злотих в рік. Ну, і ти собі там можеш на місячні, по місяцях розбити собі і платити.
Угу. Чотири тисячі, ти платиш п'ятдесят відсотків?
Да. Ти в першому семестрі платив, в другому семестрі, ну, там, не дотягнув чуть-чуть, бо там треба, щоб продовжити знижку, треба мати середню оцінку чотири, а в мене було три дев'ятсот двадцять.
А, бо ти...
Там пару-пару, ну, кажу, там.
Ага. Ти спочатку, типу, витягнув, якби, щоб половину платив, а потім не дотягнув.
Да, да. Ну, там був багато українців повитягувало собі цю п'ятдесятивідсоткову.
А тяжко взагалі витягнути? Тяжко вчитись?
Не сказав би. Кажу, що все залежить від тебе. Ну і все впирається в польську мову. Тому що там, наприклад, мав, от уяви собі правознавство українською мовою в університеті, а тепер його уяви собі, для, для українців правознавство буде польською мовою.
Ага. Угу. Ну да.
Ну і це, це так трохи...
Там ж ті слова професіоналізму, да? В польській то тяжко то все.
Ну, там дуже багато... Та воно все з часом. Кажу, два тижні часу і вже процесовуєшся спокійно.
Угу.
Типу, просто головне в те середовище польське окунутися, і далі вже викладачів розумієш. Ну, звичайно, якщо в тебе там з польською ще якісь проблеми, то якщо тебе викладач питає, там вийти, вийти до дошки чи щось йому розказати, ну це тоді трохи важко. Ну, але вони дуже до всіх студентів, українських студентів є лояльними, і з тим також проблем немає.
Угу. А ти скільки часу тратиш на домашнє завдання? Кожен день робиш якусь домашку, чи там якось раз в тиждень?
Від, ну, в день, якщо так по середньому розбито, то це максимум година в день.
Чи як, чи як буває? Угу.
Типу, ну, коли вже там підходить час поближче вже там до сесії, там, наприклад, якийсь там проект треба зробити, там щось доздати якусь там якусь лабораторію, щось таке, ну тоді щось можна сісти повчити там.
Угу. А як взагалі сесія проходить у вас там система, які навчають сам? Сесія як по екзаменах чи по.
Сесія, це дивися, якби ми маємо, допустимо, предмет економіка, наприклад. Економіка ділиться на виклад і ділиться на чечення. Чечення – це якби практичне заняття.
Угу.
На викладі ти ходиш на виклад, виклади є не обов'язковими. Там, ну, та, ти ходиш або не ходиш.
Як лекції, типу, у нас?
Ну, але потім тебе на екзамені, наприклад, вчитель там тебе міг би побачити, десь хоча б раз замітив, він тебе ні разу не бачить, ти приходиш до нього, він там може...
Угу. А.
Ну, тоді, тоді вже тебе може й завалити спокійно, бо ти до нього не ходив. Але також рідко дуже буває. Ну, ти здаєш цей екзамен, це по викладу, а по чвіченню є колоквіуми. Колоквіуми – це так якби, ну, щось наподобі самостійних робіт.
Ага, понятно.
Ну, можна як контрольна, якби так сказати, бо вищувка – це самостійна робота, а колоквіум – це вже така контрольна робота.
Типа на протязі того часу?
Так, і ти здаєш, наприклад, ти, щоб залічити повністю предмет, ти маєш здати і виклад, і маєш здати чвічення.
Угу.
Я понял. А і типа всі, всіх предметів є одне й те саме, де нема такого? У нас, наприклад, як там п'ять предметів, там два екзамена і три нема екзамену, так, потім.
Ну, воно як, наприклад, в мене є предмет zarządzanie usługami i produkcją, типу менеджмент, да, менеджмент послугами і продукцією.
Так само? Ти що, займаєшся язиками продукцію? <laughs> Це як перекладається? Ага.
Тобто там в мене є і виклад, і ćwiczення, і проект.
Ага.
І то все, щоб залишити предмет, треба то все здати. Ну, звичайно, один викладач це все веде. Ну, може таке, наприклад, що тебе виклад веде один викладач, а ćwiczення інший викладач, це норма.
Мгм.
Українські студенти набагато працелюбніші, немає проблем з навчанням.
Краще? Ніж, ніж полякам чи як? Чи так само, як поляк?
Да. Поляки ліниві.
Да?
Поляки такі ж там, наприклад, поставили дедлайн на проект там другого числа, він там каже, що я, наприклад, його закину, буде вчителю в очі брехати, каже, я там, а я його вже закинув.
Да.
А цей каже, та я його щось не бачу, тут його немає. Ну, каже, ну то хай там вчитель каже, ну ладно, тобі ж там п'ять днів даю, що ну закинеш його. Ну, вони взагалі, ну, просто приходять, коли хочуть. Вони дуже є ліниві. Вони... Їм краще піти на роботу і працювати на роботі, ніж ходити в університет і вчитися. Там три з половиною роки в університеті просидіти, а тоді вже йти на роботу.
Да.
Ну, вони вважають це марнотратством.
Що ходити в універ, да?
Да, да. Дуже мало таких поляків, які справді хочуть закінчити універ, а потім піти на роботу. Ну, вони якось, вони просто в Європі, вони розуміють, що вони роботу знають любий, в будь-який момент, і гроші для них це також не проблема.
Мгм. А де поляки підробляють?
Нідерланди, Бельгія, Німеччина.
Ні-ні, отак, типа, як ти кажеш, на пари не ходять, а на роботу. Чи вони якби взагалі не ходять?
Ну, якщо ось так, якщо вони хочуть поєднати це з університетом, з навчанням, то це так, це такі самі роботи, як на українці йдуть.
Угу.
Тобто це там може бути супермаркет, якась доставка, підпрацьовувати, підпрацьовувати, можуть підпрацьовувати десь там собі кур'єром, щось отаке.
Ну я поняв, таке, типа.
Ну, таке, як в Україні, аналогічно, просто платять набагато більше, звичайно.
Угу. А там, де ти вчишся, там, типа, є платні і є, типу, якби державні, да? Чи як?
Це є приватний вуз, там все платне. Там є англомовне навчання, є польське, і польське, на польській мові навчання.
А, все платно, да. Ага.
Англомовне навчання в два рази дорожче, вісім тисяч злотих.
Ага.
Але ти також можеш цю знижку собі вибороти.
Ти ким будеш, як закінчиш це?
Логіст.
Логіст, да?
Логіст.
І ти думаєш, такі плани твої після закінчення? Працювати там десь в Польщі, шукати роботу?
Ну, звичайно, що там, так.
І там це.
Ну, можна пройти стажування, наприклад, по Ерасмусу, чи, ну, по Ерасмусу, наприклад, там десь поїхав вчитися, і десь там, може, на собі практику навіть знайшов, там практику здобув в Німеччині чи в Португалії, та будь-де. І ти собі можеш там спокійно після закінчення польського вузу поїхати працювати в ту країну.
Угу.
Тобто диплом європейського зразка дає тобі право працювати в тій країні взагалі, де захочеш в Є С.
А, то... Ну да, так диплом, так круто. Ти ж в гуртожитку, да?
Да.
С- Ти, скільки ти платиш за гуртожиток?
триста шістдесят злотих.
триста шістдесят злотих?
Да. Це, ну, така середня ціна, це просто Жешів, не, ну, сто вісімдесят тисяч людей там проживає, це невелике містечко і Там набагато дешевше проживання. А якщо брати, наприклад, Краків, Вроцлав, Лодзь, Варшаву, то там ціни можуть бути навіть і в два рази більше.
Дорожче, да?
Тобто все залежить від містечка.
А які взагалі умови там? Якщо ти, ти шикарні?
Шикарні. Я був в українських общагах, я бачив то, ну, типу, там не порівняти.
Та вообще, да, небо і земля, да.
Там електроплитки, все шикарно. Ну, номера, звісно, покоцані деякі бувають, тобто ці кімнати.
Ага.
Там після студентів.
Це вже поляки після бу- бухачів, да?
Ну, да, там. Ну, але такого, що там, наприклад, розвалили ліжко чи проламали двері і того не замінили, такого немає. Просто йдеш, зразу доложуєш, там все вони міняють.
А, все чітко, да? Все, ну, це круто, <laughs> блін, конечно, що українські гуртожитки і польські, напевно, да?
Ну, але наші польські гуртожитки нати- натикані камерами. Там в коридорах і на кухні камери є.
Всюди камери, да?
Ну, там, після останнього випадку.
А що було?
Українці пожар зробили. <laughs> Да.
Да? І що, спалили щось?
Та на сковорідку, яка була.
Чи там сразу камери по це?
Ну, коротше, просто в гарячій олії вся, він під холодну воду взяв і дим пішов.
Ага.
Тоді, ну, прикинь, шоста тридцять.
Ранку?
Да. І, і весь гуртожиток вибігає на низ через одного <laughs> дебіла. Ну то.
Українець, да?
Да.
<laughs>
Потім його там забрали, що там, там таку коротеньку розмову дали і все.
А, і що було йому?
Ну,
Ні штрафа ніякого не давав?
просто там з ним поговорили, що там, не знаю, чи в університет навіть не докладали. Ну, було навіть таке, що українець там камеру, ну, по ідеї, в общагах не можна пити, це, типу, заборонено. Ну, але вони розуміють, що, типу, ти проти того ніяк не попреш.
Угу.
І там всі собі на коридорах стоять, бухають, там камери знімають, всім пофіг.
Угу. Да.
Ну і, типу, всі бушують. Там, наприклад, мене в гуртожитку з Туреччини повно народу, там Італія, Іспанія, зі США навіть народ є.
Ого.
Ну, вони, це, типу, якби гуртожиток університету Жешовського державного вузу, і туди всі по Ерасмусу позволили і живуть в гуртожитку.
Круто.
Ну, вони собі теж дозволяють і живуть в своє задоволення.
Угу. А скільки людей в кі- по кімнатах?
Е, у нас як ділиться? У нас є блок, в блоці є дві кімнати, дві двомісні. Ну, якщо ти хочеш, ти можеш жити сам, але будеш платити щось п'ятсот двадцять злотих.
А що на рахунок взяток корупції, у вас там взагалі такого нема, да? Чи буває таке, що є вчителі?
Такого взагалі немає. Там, якщо зловлять, там, та не дай Бог.
Навіть, навіть ніхто про то не думає, да?
Та яке? Типу, навіть про то мова йти не може.
Угу.
Ну, просто як відбувається весь процес. Маєш, наприклад, зарувка, це так якби нульова спроба. Наприклад, на викладі є зарувка, є перший термін, другий термін – це вже перездача, потім іде варунок, потім іде аванс.
Угу.
Ну, зарувка – це нульова спроба, здаєш, то здаєш, не здаєш, то тобі нічого не буде, двійка не, не буде, там не буде вписана. Перший термін, найперший термін – це типу якби основний екзамен, ти йдеш на нього, не здаєш, йдеш на екзамен. Екзамен також безкоштовний. Якщо ти на екзамені, опять же, промахався, йдеш вже на, на варунок, варунок вже є платним. Варунок вже сто злотих коштує.
Угу.
Якщо ти на варунку не здаєш, ти вже йдеш на аванс, на авансі ти вже точно здаєш, тому що це аванс вже триста злотих.
Ого, собі все.
Ну, це просто мій університет такий, і він майже єдиний, де платні перездачі.
Ага, ти з першого разу тут. Ага.
Ну і все. Ну, але Типу, да, там немає проблем.
То все легко здається, да?
Просто кажу, треба хоча б мі... не вділяти увагу предмету за день до екзамену, а хоча б десь за тиждень сісти і помаленьку щось там.
Угу. Задоволений, що ти поїхав в Польщу на це?
Ну, то, звісно. Типу, просто трошки вже що Львовом сто вісімдесят кілометрів відстані, просто так деколи замахує там до, з добиранням сто вісімдесят.
Задоволений, да, не жалієш. Скільки? То не багато так?
А їхати тобі треба, наприклад, електричкою до Перемишля, потім вже з Перемишля добиратися до Львова. Ну, цей Перемишль Київ, знаєш, що ходить.
Да, да.
Ну. Трохи добиратися замахує оце, ну і... А в принципі, привикаєш, кажу, допоки сюди приїжджаєш три-чотири дня і тебе назад туди тягне.
Да, тягне в Польщу?
Ну, ну.
До цивілізації?
Ну.
А цей... Можеш сказати, типу, плюси там якісь і мінуси, які ти там за, за рік про життя там провчився, якісь плюси, мінуси?
Плюси, мінуси. Все-таки більше є плюсів там навчатися, тому що який би ти не вибрав вуз, тебе там навчать.
Угу.
Там освітня реформа дуже хороша, воно, ну, тобто тебе там вийдеш людиною з університету. Жити взагалі в Польщі, я би сказав, ну, також проблем ніяких немає з тим всім.
Тоже круто, да?
Просто живеш своє задоволення.
А мінуси якісь такі, взагалі є мінуси, є якісь.
Ну, якщо, наприклад, дуже там привик до родини, там, наприклад, маєш друзів, таке, то потім, звісно, замах, там будеш, блін, там зараз би пішов там з Володькою якимось там на пиво чи ще що, блін, тут, тут немає з ким іти, тут, наприклад, живу з поляком, тут українців не знаю, типа, замахало, то вже все, кажу, ну, півроку і ти вже звикаєш до того всього, вже типу, той, той якось скучав десь там за кимось, там лишив дівчину, наприклад, в Україні поїхав, чи щось типу такого, тут того звикаєш швидко.
А, ну, це таке, то понятно, фігня. Да. Поляки, да. Да. До, до того, що з дівчиною це.
Да, да, щось типу такого там є таке.
А як там полячки вообще? Нормально з, з українцями?
Якщо ти йдеш по вулиці, бачиш гарну дівчину, значить ти стопроцентно українка, да.
То вона українка, да? <laughs> Понятно. Що, взагалі не бачив нормальних полячок там?
Ні, є полячки хороші, ну всі, вони всі такі пані, пані, вони всі собою займаються там.
Ну, мало, да? Але тяжко з ними познайомитися чи щось, чи ти не знаєш?
Ну, якщо, якщо ти українець, якщо ти хочеш там щось серйозне з нею замутити, то це щось.
Тяжко дуже, да?
Да, це щось таке. Над, над, над. Або маєш дуже добре говорити польською, або ну не знаю, як там їй маєш сподобатися. Найголовніше знайти собі компанію, в якій ти не будеш деградувати, в якій ти будеш розвиватися, не, не будеш бухати, курити, щось хапати, ну, отаке, типа.
Ага. Угу.
Просто головне попасти в нормальну компанію, а далі вже саме по собі. Все впирається, куди ти поступаєш, в яке місто, наскільки воно далеко від України.
Угу. Чим далі, тим краще, да, чи ні?
І, на, і флаг тобі в руки, далі все від тебе залежить.
Забули сказати, ще такий великий плюс є, коротше, покажи цей студак, от. Оцей студак, ну, по ньому це і студентський, і проїзний, і що ще?
Банківська карточка.
Банківська карточка, блін, представляєте, можна тупо, ну, безкоштовний проїзний в межах міста, ти можеш просто з студаком користуватися і безкоштовно їздити. А маршрутка скільки у вас коштує?
Три злотих.
двадцять одну гривню, якщо перевести, навіть більше, ніж двадцять одну гривню, три злотих. Представляєте, скільки то прикольно? І це все безкоштовно, типу, всім дається, да?
Да. Безкоштовний проїзд можуть виробити мешканці Львова, Івано-Франківська і Луцька, тому що Жешув з цими містами є, ну, є просто містами-товаришами. Якщо ви проживаєте в цих містах, в одному з цих міст, ви можете спокійно користуватися безкоштовним проїзним.
А, то що? Це і, і студент, і студентом ти маєш бути ще.
Ну, так.
Без, ну, типу, якщо ти є студент і ти є мешканцем того міста, тоді ти можеш зробити безкоштовний проїзний.
То є виробляється безкоштовний проїзний, а на семестр безкоштовний проїзний коштує приблизно сто дев'яносто злотих. То...
Ага, якби щоб якби ти був з Києва, ти б не, не зробив би собі такого.
Ні, ніяк.
Ага, це те, що ти тобі повезло з Жешова.
Да.
Я понял. Кажу, теж такий немаловажний плюс.
Це великий плюс е, Жешова.
Може, давай, коротше, якщо хтось хоче якісь питання задати, то Інстаграм твій лишим, ти не проти?
Окей, лишай.
Коротше, якщо хочете мені щось запитатись там по навчанню, я думаю, може комусь цікаво буде, пишіть йому Інстаграм, ти всім відповісиш правильно.
Та без Б.
Все тоді, окей, дякую за інтерв'ю.
Давай.
Все, коротше, <laughs> підписуйтесь на канал, ставте лайки, туди-сюди. Всім пока. Якщо в тебе ще нема такої крутої чорної модної карточки від monobank з кешбеком і пайпасом, то реєструйся за посиланням внизу під відео і забирай свою безкоштовну карточку.